Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. І тема нашого заняття — смачний борщ. Дітки, подивіться, до нас на заняття сьогодні прийшла дівчинка, лялька Оксанка. Вона вже познайомилася з нашими іграшками і хоче запросити їх на вечерю. Але ж приготувати вона хоче смачний український борщ. Але ж вона не знає як. Давайте їй допоможемо. Добре? Діти, давайте ж розберемо, що ж таке борщ. Борщ – це перша, друга чи третя страва? Подумайте. Так, борщ – це перша страва, не друга і не третя. Борщ випікають, варять чи тушкують? Так, борщ варять, його не випікають і не тушкують. У борщ кладуть фрукти, крупу чи овочі? Так, у борщ кладуть овочі. Овочі для борщу миють, ріжуть. Овочі для борщу спочатку миють, а потім ріжуть. Борщ варять у мисці, в тарільці чи в каструлі? Так, борщ варять в каструлі. Їдять борщ виделкою, ножем чи ложкою? Так, борщ їдять ложкою. Молодці, діти! Ось ми і розібрали, що ж таке борщ. А зараз давайте розберемо, які овочі потрібні для того, щоб зварити смачний український борщ. Адже в світі є багато різних овочів. Відгадайте, будь ласка, загадки. Слухайте уважно. Качаниста й головаста, а ще міцненька і куляста. Листків сорочок безліч має. Її зайчишко полюбляє. Що це таке, дітки? Подумали? Так, це капуста. Правильно, діти, це капуста. Слухаємо наступну загадку. Слухаємо наступну. Росте в землі, хвостатий, гарненький, червоненький. Буває він плескатий, буває і кругленький. Що ж це таке, діти? Так, правильно, це буряк. Молодці.
Что такое? О.
Викопала кущ лопата, а там яблучок багато, овальних та коричневих з малесенькими вічками. У пригоді нам вони на пюре та деруни. Подумайте, що це за овоч? Так, правильно, це картопля. Зверху стрілки зелененькі, знизу вузький золотенький. Це усім корисно їсти, та коли будь-хто це чистить. Хоч дорослий, хоч дитина, не одну прольє слізину. Що це таке, дітки? Так, це цибуля. Правильно, молодці. Солодка оранжева дівчина мила. У темному льосі все літо сиділа. Коли ж завітала хазяєчка осінь, то витягла дівку струнку ту за коси. Що це таке? Правильно, це морква. Ось, дітки, подивіться, ми і зібрали усі овочі, які потрібні нам для борщу. Це капуста, буряк, картопля, морква та цибуля. Так, послухай, будь ласка, Оксаночка, що треба зробити, щоб зварити борщик? Бо овочі тобі ми вже зібрали. Слухай уважно.
Не поднимай.
Спочатку миємо, чистимо, а потім ріжемо овочі. Чи що ми робимо? Правильно, спочатку ми їх миємо, потім чистимо, а потім ріжемо. Далі, що ми робимо? Солимо чи куштуємо нашу страву? Правильно, спочатку куштуємо, а потім солимо. Що спочатку? Насипаємо борщ в тарілку чи варимо? Правильно, спочатку ми його варимо, а потім насипаємо. Що ми беремо спочатку? Насипаємо борщ, а потім беремо ложку. Чи беремо ложку, а потім борщ їмо? Правильно, спочатку ми насипаємо борщ, а потім беремо ложку.
А зараз ми з вами починаємо варити борщ. В мене є кругленький горщик. Я зварю у ньому борщик. Все, що треба, я скоріше мию добре, ріжу, чищу. Ось вже борщ кипить, малята. Треба кришечку підняти, трохи вогник прикрутити. Не збіжи, прохають діти. Зварили борщ, але ж ми щось позабули покласти в нього. Що ж ми забули, діти? Подумайте. Так, це томат. Бо без томата це не борщ, це вже буде суп овочний або куліш, або щось іще, но тільки не борщ. Бо головний овоч у борщі – це томат, помідори. Я пропоную вам за допомогою картки схеми мнемотаблиці описати помідор. Ось, діти, подивіться, який красивий помідор у нас є. Зараз ми його спробуємо описати. Спочатку я опишу сама, а потім ви самостійно спробуєте його описати. От давайте роздивимось. Це помідор, це овоч. Він росте вдома на городі. Помідор може бути великий та маленький. Помідори можуть бути і червоного кольору, і жовтого кольору, і рожевого кольору. Помідори можуть бути круглі та овальні. Кущик помідорів росте над землею. На дотик помідор м'який, на смак кислий. Його можна вживати сирим в їжу, а можна зварити з нього томат, томатний сік, або також зварити борщ. Оксанка, я сподіваюся, що дітки зварили для тебе смачний і корисний український борщ. Тобі сподобався наш борщ, так? Добре, діти, я сподіваюся, що сьогодні вам сподобалось наше заняття і ви отримали багато знань про український національний борщ. Діти, я пропоную вам за допомогою цієї схеми описати будь-який овоч, який входить до складу борщу. Діти, я бажаю вам успіхів. До побачення! Чекаю на ваші фото.